Друзі, всім привіт! Приїхав я в ліс, буду пробувати шукати, збирати гриби. Сподіваюся, що знайду. Якщо знайду, то обов'язково покажу. І вийшов з машини, і опеньки вже під ногами прям ростуть. Ось, друзі, бачите, яка краса? Які гарненькі опеньки. Клас! Друзі, дивіться, які доладні опеньки. Гарні. Тут, тут і тут вон які, дивіться, сховалися. Ви подивіться, що відбувається. Я не знаю, чи видно вам, бо листя таке. Бачите, опеньки тут, тут. Ось опеньки, ось опеньки, ось там. А оце, бачите, оце все вони. І там далі. І оце все воно. Це просто жесть. Дивіться, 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 скільки. Ви просто подивіться. Ось там, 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 повністю. Тут не листя, а опеньки. Скрізь, де видно, скрізь опеньки. Я реально ніколи такого не бачив. Це просто шок. А от там, дивіться. Ну, подивіться, це все опеньки. Це просто якесь диво. Друзі, бачите, що відбувається? Ось. Оце все опеньки. І от там теж опеньки. І далі теж опеньки. Праворуч теж опеньки. Скрізь, скрізь, де очі бачать, це все опеньки. Оце все опеньки. Це просто жесть. Це просто треш. Бачите, це теж все опеньки. Це просто, я не знаю, я не можу передати це словами. І тут, бачите, оце опеньки, оце опеньки. І тут опеньки. Вони просто скрізь. Це просто диво якесь. Я прям не знаю, куди я буду класти, але вони скрізь, ці опеньки. І маленькі, і великі, і які в світі хочеш. Ось, бачите. А отут, якщо брати листя, відгортати, оце все опеньки. І там далі все опеньки. І тут опеньки. Вони тут просто скрізь. Вони просто скрізь. Це просто якісь, я не знаю, як це назвати. Вже півгодини ріжу ці опеньки, а вони є і є. Є і є. Є і є. Це все вони. Листя відгрібаю знов. Тут, тут. І далі там.
Просто скрізь. І ось ще раз хотів вам показати, як ростуть опеньки. Оце все вони. Оце все вони. Збираю і збираю опеньки, а вони все закінчуються і не закінчуються. Уже два відра до машини заніс, а вони все є і є. Я не знаю, коли я поїду додому. Бачите, вони тут просто скрізь. І молоді, і старі. Потім треба буде перебирати, бо нема часу. Але їх тут просто повно. Я не знаю, друзі. Я стільки опеньків ніколи не бачив в житті. Вже прийшов до машини, дивіться, друзі, забув зняти, що ще два білих таких гарних знайшов. Відерко і два великих пакета опеньків. Друзі, мені здається, що я заслужив лайк і підписку. Дивіться, яка краса. Це просто бомба. Дякую всім. Пока-пока.